Радянські часи. Суд над самогонщиком. Суддя. Підсудний, у вас знайшли самогонний апарат? Підсудний.
Так, знайшли.
Значить, ви гнали самогон? Підсудний.
Ні, не гнав.
Суддя. Ви ж не заперечуєте, що у вас знайшли самогонний апарат і бідон браги?
Ні, не заперечую.
Значить, якщо у вас є апарат і брага, ви гнали самогон.
Ні, не гнав.
Суд іде на нараду, вирок. Підсудного засудити до 7 років за самогоноваріння. Підсудний, ваше останнє слово.
Шановний суд, прошу засудити мене ще за зґвалтування.
Що? Ви когось зґвалтували? Підсудний.
Ні, але апарат маю.